Українці, які постраждали від російської агресії, зможуть отримати безоплатну правову допомогу. Відповідний меморандум підписали в Міністерстві юстиції. Це спільний документ із представниками реєстру збитків, завданих Р Ф Україні, та представниками Центру надання правничої допомоги. Головна мета – підтримати потерпілих від російської агресії українців, правильно звернутися щодо правосуддя та компенсації. Міжнародний реєстр збитків – це перший етап на шляху до механізму компенсації постраждалим. Напередодні там почали приймати заявки одразу за шістьма категоріями. За словами сторін підписантів меморандуму, функціонування реєстру не лише спосіб надати кошти постраждалим, а й надійне джерело перевіреної інформації про воєнні злочини Росії проти України. Це допоможе притягнути державу-агресорку до відповідальності.
Громадяни України, юридичні, фізичні особи з сьогоднішнього дня зможуть взаємодіяти з реєстром через систему безоплатної правової допомоги. Ми підписали сьогодні меморандум між відповідною інституцією і Центром безоплатної правової допомоги, і Міністерством юстиції. Тобто з сьогоднішнього дня громадяни України через систему безоплатної правової допомоги зможуть отримувати більше інформації і отримати правовий супровід при поданні заявок, а також будь-яку інформацію, пов'язану з цим.
We feel the strength and support from the government of Ukraine for our work.
Ми відчуваємо силу та підтримку з боку уряду України в нашій роботі.
We are at a very important in the process towards accountability and justice for the victims uh, of these atrocities.
Ми перебуваємо на дуже важливому етапі процесу досягнення відповідальності та справедливості для жертв цих звірств.
The register is well on its way in uh, filing and having claims being submitted to our work.
Реєстр уже активно приймає та опрацьовує заяви. Ми вже почали ухвалювати рішення за цими заявами і наполегливо закликаємо всіх українців звертатися до нас, подавати свої заяви.
We have already started, started deciding these claims, and we really impress on all Ukrainians to come forward, bring their claims to work to us, so we are able in the process in the next few months.
Це дозволить нам у найближчі місяці, а сподіваємося, і в короткостроковій перспективі забезпечити справедливість для українців.